Для початку взяла перець, його помила, обчистила. У мене тут три з половиною кілограми. Є різний менший, більшенький. Тепер беру і нарізаю його смужками. Повздовж. Ось приблизно так. Полосочками нарізаю. Ось перчик я порізала, нарізала. Відставлю його поки що в сторону. А тим часом потрібно приготувати маринад. До каструльки вливаю один літр води, додаю дві столові ложки солі, два лаврових листочка і приблизно двадцять горошин е, чорного перцю. Сюди ж додаю соняшникову олію сто п'ятдесят мілілітрів і сто мілілітрів оцету. І самий головний інгредієнт – це мед. У мене приблизно в півлітровій баночці третя частина банки меду. І додаю ж сюди, до маринаду. Можна додати і більше, буде більш солодший перчик. Також до маринаду можна додати і пекучого перцю. Все за своїм смаком. І тепер переходжу до плити. Все перемішую і довожу маринад до кипіння, щоб сіль і мед розчинилися. Тим часом, поки маринад готується, підготую каструльку, у мене вона така старенька, не хвилюйтесь, вона не грязна. І перекидаю сюди ж перець. Беру побільше таку каструльку, щоб зручно було перемішувати це все. Ось маринад закипів. Відставляю його в сторону. Тепер переношу, тепер переношу на вогонь перець і заливаю його цим маринадом. Перемішую і проварюю приблизно три хвилинки. Час від часу помішую. Накриваю кришкою і засікаю три хвилини.
Ось минуло три хвилини. Перець осів, все гарненько прокипіло, а запах вам такий не передать. Перчик і мед. Тепер беру півлітрову баночку, трішки потримаю над парою, щоб вона нагрілася, і буду її наповнювати перцем. Туго втрамбовувати не потрібно. І відразу ж заливаю маринадом. І так роблю із усім, із усіма банками до закінчення перцю. Ось наповнила я банки перцем і маринадом. Вийшло в мене шість півлітрових баночок. Накриваю їх кришками металевими. І ще потрібно їх простерилізувати п'ять-сім хвилин. Беру знову ж каструльку, застелила її старою ганчіркою і переношу сюди ж баночки. Заливаю водичкою і тепер ставлю це все на вогонь. Від моменту закипання води стерилізую п'ять хвилин. Ось який вигляд має всередині. І закручую ключем. Це дуже смачно. Взимку з картопелькою те, що потрібно. Смачного!